Як підозрюваний в зазначеному кримінальному провадженні, звертаюся до вас з клопотанням про допит свідків, зокрема, у зв'язку з тим, що у зазначеному кримінальному провадженні один із свідків заявляє про те, що він двічі доповідав президенту України, допиту свідку президента України Володимира Олександровича Зеленського, допиту свідка, стосовно якого я кажу, і який може надати пояснення те, що відбувалося з точки зору Збройних сил, Валерія Федоровича Залужного, допиту колишнього керівника Служби безпеки України Івана Геннадійовича Баканова, на якого ж також я посилаюся, допиту нинішнього керівника Служби безпеки України Василя Малюка, допиту, пояснювати з якої причини, щоб прокурор потім не казав, що щось не так. Пояснюю. На Залужному зупинився стосовно Баканова. Він чудово знає, розуміє ті команди, ті функції, що я виконував, мою роботу, котру я здійснив, може підтвердити мої слова. Пан Малюк був під час моєї каденції в Харківській області, перебував на території Харківського управління, в так званому бункері, в так званому штабі, де він заслуховував повністю весь керівний склад всього Харківського гарнізону, який надав оцінку. Після чого пан Малюк нагородив значну кількість співробітників Харківського управління за виконану роботу. Пан Малюк надав в присутності багатьох свідків, і, ну, це також ми підтвердимо трошки згодом, він надав дуже позитивну оцінку моїй роботі, тим процесам, які здійснювалися під керівництвом Служби безпеки України в Харківській області. Тому пан Малюк, пан Буданов, знову ж таки, я трошки пізніше підтягнувся, в мене на руках документ, який знаходиться в томі номер 9 кримінального провадження, відповідно до якого фактично від місцевого керівництва гарнізону їм надана була оцінка підрозділу, так званому підрозділу «Кракен», це підрозділ Головного управління розвідки, який дуже активно співпрацював з перших хвилин і навіть ще до початку війни з управлінням Служби безпеки України. В цьому наказі фактично йде мова про знищення цього підрозділу, тобто від мене вимагали, щоб я знищив Гуровський підрозділ. Я також цю інформацію я хочу, щоб ми допитали пана Буданова стосовно діяльності цього підрозділу. Ну, пан Зеленський неодноразово цей підрозділ і керівники цього підрозділу по марафону заохочує і, ну, ставить їх в приклад їхні дії. Разом з тим, ну, матеріали справи Протягом 2 місяців чомусь Служба безпеки України бачила цих підрозділів, активно взаємодіяла з ним. А місцева оборона, тобто, ну, сторона обвинувачення на теперішній момент, ну, вони їх не бачили і вимагали їх ліквідувати. Тому дуже хотілося б з цього приводу допитати, ну, обставини існування і цього підрозділу пана Буданова. Керівництва Центру спеціальних операцій ЦСО А пана Дусіка. На той час з 23 по 31, ну, з 24 лютого по 33 по 31 травня 22 року саме він був керівником Центру спеціальних операцій. Наразі він знятий з посади, тобто, ну, прихід його сюди нічим не заважає жодними обставинами, як, до речі, і деяких інших свідків, яких я хотів би допитати по зазначеному кримінальному провадженні. Для чого потрібен пан Дусік? Пан Дусік, ну, як я неодноразово наголошував, керівник Служби безпеки в регіональному управлінні не може давати прямі команди своїй альфі. Тобто він дає команду, альфа отримує дозвіл від начальника ЦСО і від голови служби. Ну, тобто йде дублююча система з метою, щоб керівник регіонального органу не використав зазначений підрозділ в своїх якихось цілях. З урахуванням того, що у нас йде мова, на думку обвинувачення з приводу того, що Альфа захоплювала за моїм наказом владу, я дуже хотів би, ну, і, звичайно, керівництво служби, ну і пана Дусіка вислухати. Те ж саме стосується з приводу моєї нібито втечі в складі 30 бійців спецпідрозділу, ну, 25 ще я добирав, 24 ще я добирав з ветеранів у Полтавській чи Кіровоградській області, ну, 30 співробітників ЦСО А і керівник – це самовільне залишення частини, і про це не знав не керівник ЦСО А, ну, такого бути не може. Я також би хотів його про це спитати і отримати від нього пояснення, яким чином цей спецпідрозділ проїхав зі мною через всю Україну, яким чином він прибув в Київ, яким чином він зайняв сектор оборони від Малоподвальної до Ірининської по вулиці Володимирська. Чому саме цей підрозділ зайняв, ну, чому саме мій підрозділ зайняв оборону в центральній частині Києва в урядовому кварталі, чому ми виконували накази, тобто По наступні 2 дні по пошуку диверсантів, колаборантів там і так далі, саме в урядовому кварталі. І чому не були присутні інші співробітники Служби безпеки, ну, на його думку? Мені дуже цікаво це послухати. Також хотів би запросити колишнього начальника ГУВБ, точніше виконуючого обов'язки ГУВБ. Це третя структура, яка також, ну, ПВБ регіональна, вона мені не підконтрольна. Тобто, ну, вони всі чудово знали, розуміли, де я пересувалися, і в випадку вчинення мною будь-яких дій незрозумілих, вони мали негайно повідомити в центральний апарат для прийняття управлінських або інших там, ну, рішень, в тому числі і кримінального переслідування. І, ну, також мені дуже цікаво було б запитати, яким чином спецпідрозділ на другому поверсі Центрального управління СБ України займає оборону, і керівництво ГУВБ про це не знає або, ну, вважає, що я виконую якийсь злочинний наказ, або, як каже ця людина, здійснив самовільне залишення частини. Тому оцих людей, а також керівника, колишнього керівника регіонального управління ПВБ та регіонального управління, регіонального відділу Альфи, які перебували зі мною весь час з, ну, 24 і по 31, були зі мною в усіх ситуаціях, в тому числі на бойових виходах, в тому числі і в зеленки і так далі. Тобто вони бачили, ну, що де як відбувалося. Пан прокурор, ну, вони не змогли знайти часу, не змогли знайти цих людей. Половина цих людей наразі не займає жодних посад. Ну, і наразі вони в вільному доступі знаходяться. Давайте ж ми їх заслухаємо, наконець. Я ж тут чекав, що вони ж допитають їх, і що там проясниться, ну, вони цього не зробили. Тому я вважаю, що ці люди мають обов'язково бути допитані. Ну, в мене, як я вважаю, і об'єктивно вважаю насправді. Вже 8 місяців фактично тримають без всяких підстав, без будь-яких, ну, виключно на якихось міфічних звинуваченнях, до цього дойдемо пізніше. Тримають під вартою. Зараз намагаються продовжити ще на 2 місяці. Ну, є ж у нас цілий пул людей, які проходять по, ну, ці прізвища є в матеріалах цієї справи, вони приймали участь, вони це бачили. Пан президент, відповідно до показів пана Кириченка, двічі отримував доповідь від мого керівника. Тобто, ну, якось ж він може пояснити, чому 23 губернатори доповідали і один заступник начальника управління Служби безпеки України. Ну, щось він на це може сказати, правильно? Тобто, ну, дуже цікаво послухати пана президента в тому числі.
Так, Ольга Олексіївна, можна хвилиночку?
Тому
Значить, список свідків. Перший. Ви хочете допитати Зеленського як президента, так?
Ну, він же ж приймав доповідь, і на нього посилається сторона обвинувачення.
Далі, давайте. Будь ласка, потім по прізвищу.
Да, президент України Володимир Олександрович Зеленський.
Далі.
Головнокомандувач Збройних сил Валерій Федорович Залужний.
Так, далі.
Діючий голова служби Малюк Василь Васильович.
Дальше.
Колишній голова Служби безпеки України Баканов Іван Геннадійович.
Угу. Следующий.
Діючий керівник головного управління розвідки Буданов Кирило, по батькові не знаю.
Угу. Дальше.
О, до речі, керівник РНБО пан Данілов, якому також відповідно до показів Кириченко давав показ, ну, доповідав про ситуацію в Харківському регіоні. Керівник відділу ЦСОА в місті Харкові на той час Анатолій Анатолійович Волочнюк.
Ще раз як?
Волочнюк.
Так, далі.
Керівник на той час представництва внутрішньої безпеки. Це Колєснік, Микола Колєснік. Керівник ГУВБ, на жаль, не пам'ятаю прізвище цієї особи, керівник ГУВБ з 24 лютого по 31 травня.
Справа в тому, що якщо ви просите викликати, то, будь ласка, чи можете ви повідомити контакти вказаних осіб для того на скорочений час розгляду вказаного клопотання, щоб ми повідомили або за допомогою електронної пошти, або мобільним зв'язком, якщо в разі буде таке бажання.
Дуже легко я вам повідомлю контакти зазначених осіб. Президента України ви можете знайти електронну адресу на сайті Президента України або на сайті Офісу Президента України, служби всіх співробітників Служби безпеки.
Тобто ви вважаєте, що ми можемо повідомити їх за офіційною, це представники державних органів?
Ваша честь, я прошу вас здійснити, я ж знаходжуся в тюрмі, я не можу особисто, в мене немає телефону, щоб їх набрати, покликати, позвати там і так далі.
Угу. Угу.
Я звертаюся до вас як до суду забезпечити явку зазначених осіб для того, щоб ми перше змогли неупереджено розібратися в обставинах цього кримінального провадження.
Угу. Угу.
Все.
Зрозуміло. Значить, суд не буде на даний час ставити обговорення вказане питання, тому що для того, щоб його вирішити, ми розпочинаємо зараз розгляд клопотання по суті, і в кінці, після того, як ми дослідимо матеріали вказаного кримінального провадження, я поставлю на обговорення вказаного питання. Добро.